Доброго вечора, друзі! Вітаю вас в каналі Фінансова Академія. Сьогодні ми проводимо вже в рамках уроків фінансової грамотності п'ятий урок, і сьогодні поговоримо про те, в які напрямки можна інвестувати, заощаджувати кошти, створювати якісь різні джерела свого активного чи пасивного доходу. Нагадаю, що мене звати Семенович Степан, фінансовий консультант, і працюю для вас, для того, щоб в межах поширень цього каналу, також інформації через YouTube, якомога більша кількість людей змогли дізнатися ось такі базові, прості речі з основ фінансової грамотності, які привезуть, приведуть їх в майбутньому до фінансової безпеки, можливо, навіть до фінансової незалежності. Зараз зроблю демонстрування екрану для того, щоб краще було видно те, що я говорю, і ми з вами поспілкуємося на таку досить актуальну тему. Я створив сьогодні коротеньку презентацію для того, щоб пояснити вам про основні типи інвестицій та основні типи накопичень, а також як їх створити. Справа в тому, що абсолютна більшість людей користуються грішми як якимось таким тимчасовим інструментом, який у вигляді зарплати прийшов, у вигляді витрат і відійшов, і не створюють абсолютно ніяких накопичень. І причому, якщо в молодих роках це ще за рахунок енергетичності, за рахунок великої працездатності, це ще може бути нормально, то вже в сорок плюс чи в п'ятдесят плюс вже складно, а в шістдесят плюс вже стає практично неможливо жити за так, в таких самих умовах, в таких темпах, тому що, як ми розуміємо, кожним десятком років працездатність все ж таки зменшується. Це пов'язано в першу чергу із когнітивними здібностями на сьогоднішній час, ну і також з фізіологією. А отже, потрібно дбати заздалегідь про те, а як ми будемо жити в майбутньому. Тому давайте подивимося, що ми можемо створити собі протягом свого робочого періоду життя, дійшовши до завершення трудового періоду і для того, щоб можна було нормально відпочивати. Також будемо говорити про ті речі, які нам необхідні протягом самих робочих наших років. І взагалі накопичення створювати корисно, тому що вони дають нам спокій, безпеку завтрашнього дня і знімають будь-яку тривожність, яка на основі відсутності цих накопичень може з'являтися. От якщо ми говоримо про короткострокові накопичення, то це просто фінансування звичайних наших витрат, які ми плануємо щодня, щомісяця, чи там щороку, тобто найближчому майбутньому. Це може бути на якийсь там невеликий ремонт квартири, це може бути на купівлю якогось гаджету, це може бути на якийсь там відпочинок, відпустку, тобто те, що ми собі запланували. І, до речі, дуже важливо витрати планувати, тому що якщо ми не плануємо витрати, вони у нас будуть спонтанні, вони у нас будуть часто емоційні, і вони у нас будуть непланові, а отже, Це, як правило, будуть кошти на вітер. Заплановані витрати легше формувати, тому що якщо ми запланували витрати, у нас є ціль, а до своєї цілі легше прийти малими кроками. Ну і врешті, якщо ми говоримо про середньострокові витрати, такі як покупка автомобіля, покупка квартири або початковий внесок на, на якесь там житло, можливо, навчання особисте або навчання своїх дітей, то такі е, покупки робляться протягом, формуються заощадження протягом тривалого періоду часу. Для когось це потрібно три роки, для когось п'ять, для когось десять, для когось навіть і п'ятнадцять. І взагалі врахувати, що закордонне навчання дуже дороге, то ні за три, ні за п'ять років для більшості людей не вдасться сформувати для нього цей капітал. Тому навіть в Німеччині, в такій консервативній країні, грамотній стосовно фінансових інвестицій, на навчання дітей починають відкладати, ну, практично із перших днів народження цих дітей. Тобто вони оформляють там накопичувальні програми до віку вісімнадцяти років, і вони мають цільове призначення, власне, на навчання дітей, і вони немалу суму відкладають. І завдяки цьому діти можуть отримати якісну американську освіту, гарвардську. <clears throat> Ну і довгострокові, довгострокові фінансові забезпечення. Це наші кошти на пенсію, це наші кошти на покупку вже якихось об'єктів нерухомості. Це можуть бути якісь там інші цільові накопичення, які в своїй основі мають вже більший період часу. Це може бути п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років і більше. Всі ці речі дуже важливо розділяти, тому що якщо ми не ділимо свої цілі на короткострокові, середньострокові і довгострокові, воно все у нас буде змішано, ми будемо думати, от якраз будуть, коли в нас будуть кошти, тоді ми зробимо це, зможемо це зробити, то ні. Без нормального планування і не буде нормального фінансового стану. І починаємо ми формувати свій фінансовий стан із першого кроку, який називається формування стратегічного резерву або такого мікрорезерву у вигляді фінансової подушки. Тут буде мікростратегія, тому що мова йтиме про три-шість місяців, а в час війни можна навіть у дванадцять місяців формувати подушку. І вчора я про це більш детально говорив. Але в цілому, якщо ми говоримо про наявність самої фінансової подушки, то вона дуже вигідна для нас, тому що вона в першу чергу слугує тим, щоб ми не потрапили у фінансову яму. Наявність фінансової подушки – це завжди можливість пройти якусь фінансову турбулентність і без якихось емоційних втрат, фактичних втрат фінансових, ну і все, що може за собою як наслідок покликати. Особливо це дуже небезпечно, якщо якісь кризи такого типу, як коронавірусна криза була, або таке, як зараз затягнувшися криза як в вигляді війни, коли люди вже якесь там невелике накопичення своє витратили і далі не знають, за що жити. А фінансову подушку потрібно створювати весь час, потрібно весь час її поповнювати, навіть якщо доведеться дуже сильно затягати пояс або оптимізувати свої витрати.
Наступний, наступне джерело, де ми формуємо свої кошти, також у вигляді короткотермінових заощаджень або середньотермінових заощаджень, це банківські депозити. Значить, вклад на вимогу – це якраз ті кошти, які належать до категорії фінансова подушка. Тобто, якщо ми маємо якусь певну суму грошей вдома, то нам не потрібно всі вдома кошти і тримати, тому що як би там не було, але інфляція їх постійно буде знецінювати. Отже, нам потрібно частину грошей інвестувати. Але ми не можемо інвестувати гроші цільового призначення з фінансової подушки вдовгу, тому що якщо нам раптом буде потрібно їх використовувати, то ми не зможемо їх звідти виняти. Тобто має бути висока ліквідність даних інвестицій. Найпростіше – це депозит на вимогу. Там відсоток значно менший, але все ж таки це краще, ніж вдома, і гроші в надійному місці. То ми інвестуємо в ті банки, які мають якусь відповідну репутацію. В час війни будь-який банк, фонд гарантування вкладів гарантує повне повернення коштів. Ну і якщо ми маємо вже більшу суму грошей, ніж просто на фінансову подушку, і ми не повністю вміємо цими коштами розпоряджатися, то не найгірший варіант також інвестувати кошти на банківський депозит вже на якийсь певний термін. Це може бути в доларах, може бути в євро, може бути в гривнях, але потрібно врахувати, що на сьогодні інфляція в середньому п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, банківський депозит за мінусом оподаткування буде чистими приблизно дванадцять відсотків. Інфляція по долару п'ять відсотків, банківський депозит буде два-три становити. Тобто реально на сьогодні банківські депозити це є відносно того, наскільки знецінюється, девальвує гривня, і відносно того, наскільки йде інфляція самої купівельної спроможності грошей, то вони не покривають її повністю, вони тільки її частково компенсовують. Кращий варіант облігацій внутрішньої державної позики або військові облігації. Вони не оподатковуються і вони дають дохідність шістнадцять-сімнадцять відсотків річних. Якщо ви не знаєте, не вмієте е, такими інструментами користуватися, то через Монобанк або через Дію ви можете спробувати купити собі одну акцію на одну тисячу гривень на, до, до періоду погашення, в середньому це на квартал чи на півроку, і ви будете бачити, як це працює, і у вас таким чином пропаде страх, ви зможете таким інструментом користуватися, і він вже кращий, тому що він покриває інфляцію, можливо, навіть дасть там один-два відсотки прибутку. Але використовуючи принцип складного відсотка, тобто переводячи ті кошти з наступного і в наступні депозити, ви зможете непогано примножити свої доходи. Особливо, якщо у вас там не одна тисяча гривень, а значно більше. Далі, інвестиції в цінні папери. Тут вже потрібно мати спеціальний досвід, тут потрібно мати спеціальні знання, тому що просто так інвестувати в акції буде складно. Ну, хіба якщо це відносно облігацій, про які я вже згадував, тоді окей. Тут якби гарантії уряду є, Ну, хіба що якщо Україна себе оголосить дефолтом, то вона б могла би списати е, цінні папери, тобто облігації, але вони цього не зроблять, тому що, по-перше, світ це не дасть зробити дефолт в Україні, а по-друге, і нам це дуже і дуже невигідно. Тому можна не хвилюватися, якщо у вас вже є цінні папери у вигляді О В Д П, то все з ними буде добре. Тепер е, саме акції краще купляти через брокерські компанії, які мають відповідний досвід, які мають відповідні брокерів, які мають знання щодо цих інвестицій, і вони вам зможуть запропонувати якийсь певний інвестиційний портфель. Ну, але починати потрібно, ну, хоча б з тисячі доларів, тому не, не, не з тисячі гривень і не з десяти. Тобто треба мати вже якусь певну суму для старту. Ну, інвестиційні фонди, там, де є колективні інвестиції, де гроші вкладників використовуються для купівлі різних активів, також мають право на існування, але ми розуміємо, що в Україні на сьогодні це ризиково і неефективно, тому потрібно виходити на закордонних, на закордонних брокерів або на українських брокерів, які працюють за кордоном. Далі, нерухомість. Знову ж таки, нерухомість це від, відноситься до категорії більш-менш ризикових інвестицій. І якщо говорити про те, що ми можемо бути впевнені чи не впевнені, що на заході України не буде війни, то це також відносно. Швидше всього, що не буде, але гарантії немає. Тому інвестувати кошти в даний час в нерухомість – це ризиково і не, невисокодохідно. В середньому нерухомість стосовно комерційного приносить, залежно від того, де вона розміщена, в якому місці, який об'єкт, більше десяти відсотків, а от житлова комерці... нерухомість від шести до десяти. Тому комерційна значно вигідніша, однак вона і значно дорожче коштує. Ну і комерційно завжди легше перездати в оренду, ніж житлову. Ну, багато є плюсів і багато мінусів в кожному випадку. Тобто треба підходити об'єктивно до кожного об'єкту нерухомості, який ви хочете купити. Мінус в тому, що потрібна одразу велика сума. Плюс в тому, що воно в часи нормальних періодів інвестицій дає непоганий, такий консервативний, але надійний дохід. Тобто може вам замінити навіть хорошу пенсію на майбутнє. Дорогоцінні метали – це також досить непогана, але знову ж таки довготермінова інвестиція, тому що якщо ви купляєте золото в банку і за якийсь час захочете його продати, там високий спред, тобто ви заплатите високу комісію, і в деяких банках двадцять відсотків, і ви, ну, не заробите, а навпаки втратите. Тому інвестування в золото або якісь інші дорогоцінні метали можна розглядати як довготермінову інвестицію в сподіванні в тому, що золото буде далі рости і не зазнає ніяких падінь. Ну, очевидно, зараз тенденція така є.
І от пенсійні накопичення. Це також відноситься до довготермінових інвестицій, внесків в державні, приватні пенсійні фонди. От щодо державного внеску, ну тут вже все зрозуміло. Державний пенсійний фонд працює виключно як фінансова піраміда. Всі ті кошти, які працюючи заносять у цей фонд, виплачуються теперішнім пенсіонерам і ніяким чином не попадають під інвестиції, не, не дають прибутку і не дають гарантії того, що вам, вони вам будуть виплачені. Тобто ми платимо гроші в пенсійний фонд, тому що це передбачає закон. Хто працює по сірому чи по чорному, не платить, ну, значить, він не буде мати ніякого стажу, але і це не важливо, тому що швидше за все пенсії ніякої і не буде. Вже офіційно заявляють, що через десять-п'ятнадцять років пенсії не буде. А от щодо приватних пенсійних фондів, то тут вже є деякі зрушення, є деякі пенсійні фонди, які непогано виконують свою роль, тільки потрібно дивитися, куди інвестуєте, тому що вони ще йдуть в категорії високоризикових або середньоризикових напрямків. Замало гарантій, замало історії їхньої роботи і замало надійних інвестицій, куди вони вносять кошти вкладників. Тому треба обережно відноситися до інвестицій в ці самі приватні пенсійні фонди. Далі накопичувальне страхування життя. Воно в світі найбільш популярне. Його функція – це дати можливість протягом великого періоду часу, це довготермінові інвестиції, протягом великого періоду часу дати можливість тим клієнтам страхових компаній бути під страховим захистом і, здійснюючи щорічні там, чи щопіврічні, чи щоквартальні інвестиції, отримувати прибуток, який буде капіталізуватися в складі основної суми і автоматично продовжуватися, тому що мінімальні терміни накопичувального страхування – це десять років плюс. Вигідно оформляти від двадцяти до двадцяти п'яти і навіть більше. Поліс убезпечення життя, він вирішує, ну, перш за все, протягом того часу, поки він працює, він вирішує питання захисту сім'ї, бюджету сім'ї в разі втрати годувальника, він вирішує питання бюджету сім'ї в разі втрати годувальником працездатності. Ну і також він в майбутньому дає можливість сформувати хороший пенсійний капітал. Дуже добре те, що кошти віддаляються від нас на певний період часу, тобто створять, для нас створюється такий часовий бар'єр, який нас з одного боку стимулює формувати свій пенсійний капітал, з іншого боку не дає можливість туди залізти своїми ручками і не витратити ті гроші на якісь емоційні або якісь інші покупки. Тому ці кошти збережені від нецільових витрат, і ці кошти дають можливість також захистити цей фінансовий рівень життя особистої сім'ї в разі форс-мажору. І дуже добре, що вони працюють як великі цільові накопичення і виконують роль потім нашої майбутньої хорошої гарантованої пенсії, тому що компанії страхування життя, а ми говоримо переважно про компанії з материнським іноземним капіталом, працюють понад сто, сто п'ятдесят і навіть більше двохсот років. Вони перевірені часом, перевірені світовими кризами, перевірені війнами, дуже себе добре зарекомендували протягом цього всього періоду їхньої роботи в світі. Ну і криптовалюта, яка на сьогодні дуже модна, ми не можемо цю тему обминути, тому що це дійсно є дуже хороший високодохідний інструмент. Разом з тим ми розуміємо, що він високоризиковий. Але якщо інвестувати в такі валюти, як біткоін або ефір, то потенційно є змога заробити, головне бути таким розумним інвестором, який може вичекати цей період росту, тому що дуже часто інвестори інвестують на, на, на періоді максимального росту, після того йде відкат валюти, після того йде падіння валюти, після того йде тривалий період відновлення її ціни. Ну і в цей період треба вміти вичекати і емоційно не робити ніяких кроків. А взагалі це криптовалюта – це інвестиція для, більше для молодих, для тих людей, які ще готові гратися в азартні ігри, бо тому що це в якійсь категорії відноситься до, до азарту, і не рекомендується інвестувати більше ніж десять відсотків від свого інвестиційного портфелю в такі інструменти, як криптовалюта. Про фінансові піраміди, як бачите, я нічого не пишу, тому що туди лізуть тільки лохи. Ну, зрозуміло, що для тих вони і створені. Я думаю, що люди, які дивляться цей ефір, не відносять. Ні, я переконаний, що люди до них не відносяться, і саме тому ви бачите цей ефір. Ви цікавитеся законними, нормальними інструментами, які допоможуть вам вже сьогодні мати захист, мати фінансову подушку, мати стратегічний резерв і в майбутньому реалізувати свої цільові накопичення, чи то короткотермінові, як то на відпочинок, чи на ремонт квартири, чи середньотермінові, як на купівлю авто або навчання дітей, або як на довготермінові, це формування свого пенсійного капіталу або купівля якоїсь дорогої нерухомості. Тому я вітаю вас з тим, що ви вивчаєте ці питання, бо раз ви дивитеся цей ефір в даному місці, значить вам цікаво. І це означає, що ви зростаєте у своїх фінансових знаннях, отже, ви не будете робити великих фінансових помилок, які приведуть вас до втрат і розчарувань. Взагалі, для створення накопичення не так багато потрібно, потрібно просто наступне. Це я вже резюмую наш ефір. Перш за все, визначити свої цілі накопичень, які ви хочете мати, короткотермінові, середньотермінові чи довгострокові. Оцінити свій бюджет і визначити, скільки ви можете регулярно в кожен із напрямок відкладати. І я рекомендую при малому бюджеті відкладати десять відсотків, а при середньому двадцять-тридцять відсотків від зароблених коштів. При великому можна навіть сміливо і п'ятдесят відсотків відкладати, тому що якщо ви заробляєте, ну, наприклад, п'ять тисяч доларів, а ваш рівень життя становить дві тисячі доларів, то відкладаючи дві тисячі п'ятсот, ви вже маєте дуже хороші напрямки, і у вас ще залишається п'ятсот доларів, ну, на якісь там непередбачені витрати, які ви можете формувати собі вдома в вигляді якоїсь там фінансової подушки додатково. А оці кошти напрямок, в напрямок інвестицій сміливо направляти. Але при цьому треба розуміти, щоб це було в регулярності і щоб це було систематичності.
Рекомендую робити диверсифікацію своїх інвестицій не в одному джерелі, не тільки в акціях, не тільки в страхуванні життя, не тільки в банку або не тільки вдома. Тобто воно має бути збалансоване, багатоступеневе таке інвестиційне навантаження на ваш гаманець, і воно має бути як мінімум низькоризикове. І якщо вам дуже хочеться, воно може бути, як я вже говорив, в межах десяти відсотків високоризикове і в межах двадцяти-тридцяти відсотків середньоризикове. Тобто основний ваш напрямок рекомендується фінансистами, інвесторами справляти, направляти в низькоризикові сегменти, низькоризикові інструменти, які гарантовано вам дадуть прибуток і які гарантовано вам збережуть ті кошти, і вони будуть зростати. І тут буде працювати не сума інвестицій, не процент прибутку в першу чергу, а термін дії вашого інвестування. Чим вищий термін, тим кращий прибуток. Це сила складного відсотку. Далі, коли ви вибрали свої типи накопичень, відкриваєте відповідні рахунки, чи там чи в брокерській компанії, чи в страховій компанії, чи в приватному фонді пенсійному, чи буквально в банку для формування тих самих коштів фінансової подушки, і розподіляєте ті кошти відповідно до тої стратегії, яку ви для себе визначили. І далі ви відслідковуєте за своїми накопиченнями, за своє, за тим, як працюють гроші, дивитеся, які є нові стратегії, коригуєте свої стратегії стосовно ваших потреб і ваших можливостей. За рахунок цього ви дійдете не просто до фінансової грамотності, ви будете її мати доброю, добре виробленою, ви дійдете до категорії фінансової свободи, а потім до категорії фінансової незалежності. В категорії фінансової свободи ви будете жити за рахунок пасивного доходу, а категорія фінансової незалежності – це буде означати, що у вас ваш пасивний дохід значно перевищує ваші витрати. І ви, при тому, що ви не будете працювати жодного дня більше, ваших сум, які будуть приходити у вигляді пасивного доходу, ви будете реінвестувати в нові напрямки, почувати себе завжди чудово, впевнено і з, з таким, знаєте, ясним поглядом в завтрашній день. У вас не буде ніякої тривожності по фінансах, у вас не буде ніяких страхів, що буде завтра. Ви будете жити завдяки тому, що ви провели попередніх там десять-двадцять років грамотну фінансову стратегію. Я вам цього дуже щиро бажаю. Сьогодні ми з вами проговорили про такі важливі речі, і я пропоную вам ними скористатися, якщо вас дійсно цікавить фінансова свобода і фінансова незалежність в майбутньому. Якщо у вас є якісь запитання, то задавайте. Ну, бачу, що запитань нема, тому дякую вам за вашу присутність, за те, що цікавитеся фінансовою грамотністю, за те, що даєте таким людям, як я, змогу вам бути корисними. І не зважайте на те, що цей ефір безкоштовний, є багато безкоштовних речей, які мають в собі велику цінність. Тому скористайтеся цією цінністю і зробіть крок назустріч своїй, своїй фінансовій свободі. До нових зустрічей. Бажаю вам якомога швидше досягнути цих речей, про які ми з вами говорили, і вийти в категорію фінансової, хоча б для початку безпеки, потім фінансової свободи і фінансової незалежності. Ще раз до нових зустрічей.
Слава Україні!